Привіт! Ми сьогодні з вами поговоримо на хвилюючу тему, як зрозуміти, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, чи правильний ви шлях обрали і чи туди вас веде ваш внутрішній навігатор. Тож, мене звуть Світлана Бабічева, я наставник для дівчат, експерт у розвитку особистого бренду та засновниця жіночого клубу «Мільйонерки». Тож я вам зараз назву дві ознаки, які вам вкажуть, що ви рухаєтеся у тому напрямку, а ви слухайте і звіряйте, і пишіть в коментарях, є у вас таке чи нема. Перша ознака, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, це страх. Чому ми відчуваємо страх? Тому що ми крокуємо у невідоме. Погодьтеся, що коли ми чогось не хочемо робити, коли у нас іде супротив і ми навіть не розглядаємо цю ідею чи цей варіант, страху нема, бо ми впевнені в тому, що цього робити не треба. За самим же страхом стоїть дуже великий потенціал. Так працює наш мозок, і в мене є прям записана лекція на моєму курсі призначення про те, як працює наш мозок і чому він нам посилає ці імпульси сумніву, і чому ми думаємо і боїмося якихось невідомих нам речей. Коли ми маємо вже певний досвід, нам не страшно. Коли в нас немає ще досвіду, коли ми крокуємо у своє класне майбутнє, ось тоді нам справді страшно. Якщо тобі зараз страшно, значить ти правильно йдеш в тому напрямку. А тепер, по-друге, це, мабуть, буде такий більше езотеричний факт, але якщо вивчати уже нинішні дослідження наукові, то вже і науковими дослідженнями підтверджуються такі факти. Розповідаю, які. Уявімо, що ви проклали шлях у своєму навігаторі від якогось одного міста до іншого міста і їдете цим шляхом. Погодьтеся, що на шляху до якогось міста ви постійно будете зустрічати знаки. До цього міста залишилося там 300 кілометрів, до цього міста залишилося 500 кілометрів, або там стрілочка туди. І ви в цей момент розумієте, так, я їду правильно. Як же зрозуміти це в житті? А вам точно так само, як навігатор, буде підказувати Всесвіт. Ви будете якимось просто дивним чином зустрічати потрібні подкасти, зустрічати потрібні рілси, відео, відкрили, а тут якась цитата. І ви думаєте, Боже, а в мене якраз було це питання. Ви саме головне помічайте, прислухайтеся. Вам будуть приходити люди до вас з такими ж самими поглядами на життя, з такими самими ідеями. І ви будете дивуватися, що раніше ви ніколи не зустрічали таких людей в своєму житті, а зараз, коли ви почали цим цікавитися, коли ви зробили крок на зустріч своєму новому майбутньому, то люди б наче почали підтягуватися. І це говорить про те, що це саме цей знак, який показує вам як навігатор, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Також і в моєму особистому досвіді, і в досвіді моїх клієнтів ще трапляються такі класні випадки, як матеріальне підтвердження від Всесвіту у вигляді подарунків, дарів. Ви йдете і просто щось знайшли на дорозі. Вам прийшло неочікуваний якийсь дохід, премія, я не знаю, подарунки від далеких родичів. Ви виграєте десь якусь лотерею. Оце підказки, що ви йдете у правильному напрямку. Повірте, всі відповіді сидять у вас всередині. Ніхто вам не може, ніяка гадалка сказати, що так, оце роби, отак правильно роби. А Всесвіт вам буде тихесенько вас направляти і підказувати. Саме головне, що робити в цей момент? Дякувати. Дякувати і казати: клас, я зрозуміла, рухаюсь далі. Дякую, я пішла далі. Не здавайтеся на півшляху. І навіть якщо вам зараз наче так складно, складно, але вам бах, там подаруночок, там підказочка, там трохи страшно. Оце і є підказки від зовнішнього світу. Вам кажуть, почекай трошки, скоро все буде. Вас просто зараз перевіряють, чи дійсно ви хочете того, до чого ви зараз рухаєтесь. Скажіть, будь ласка, чи відгукнулося вам це відео, чи знайшли ви щось спільне між своїм життям і цими підказочками? Чи були у вас якісь дива, які вам говорили, що, блін, ти молодець, ти йдеш туди, куди потрібно? Залишайте ваші коментарі, ваші рекомендації і, можливо, ваші питання, які ми розглянемо у наступному відео.